Дубенщина знову у скорботі. 15 серпня на Майдані Незалежності міста Дубно попрощалися із мужнім воїном, молодшим сержантом Павлом Глухом, який загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Хлопцеві лише місяць тому виповнилося 26 років.
Ми проводжаємо в останню дорогу командира першого інженерно-саперного відділення, 3-го інженерно-саперного взводу, 3-ї інженерно-саперної роти молодшого сержанта Глуха Павла Юрійовича.
Життєвий шлях Павла не був простим. Хлопець зростав сиротою. Попри це був щирим, добрим і товариським, завжди готовим підтримати усіх, хто потребував допомоги. Тож серця присутніх розривалися від болю та смутку.
Павло Юрійович був доброю і чуйною людиною. Вмів завжди підтримати словом і ділом. Захоплювався спортом, полюбляв грати в футбол. Його любов і турбота назавжди залишаться в серцях братів, сестер і усіх, хто його знав.
Священники Православної церкви України відслужили поминальну молитву. До прощальної церемонії разом із рідними, друзями та побратимами долучилися представники Дубенської та Мирогощанської громад, а також небайдужі жителі міста. Було пролито багато сліз і сказано хороших слів у пам'ять про героя.
При виконанні свого військового обов'язку був сміливий, не шукав для себе відмовки, але коли поступав наказ, він не шукав для себе приводу для того, щоб ухилитися від його виконання. Він йшов і виконував найтяжче, ті, котрі найбільше були пов'язані із ризиком для життя. Він був тим другом, котрий завжди підтримує, допоможе, на котрого можна було покластися. І всі побратими, котрі з ним служили, можуть засвідчити про це, про ту його невимовну доброту, котру він проявляв у своєму житті. Ми прощаємося з ним, бачимо його молоду людину, котра ще Не прожила, котра ще багато планувала, котра ще багато в житті чого не пізнала радісного. Але сьогодні ми з ним прощаємось.
Його подвиг назавжди вписаний в історію України, а ім'я залишиться в пам'яті як символ мужності та самопожертви. Після прощання траурна процесія вирушила до храму Різдва Пресвятої Богородиці, що у місті Дубно, де звершили чин похорону. Вічний спочинок полеглий воїн Павло знайшов на Алеї Слави, що на Семидубському кладовищі. Світла пам'ять нашому герою.